Мені дуже подобається ця програма, тому що там дають нові завдання, багато різних людей там доступно, дуже добре пізнавати щось нове і дуже класно там вчитися.
Ця програма допомогла мені у вивченні англійської мови.
Також допомогла і поглибила знання з математики.
Дуже цікаві та логічні завдання.
Я вперше беру участь у цьому конкурсі і маю надію, що здобуду більше знань з математики і англійської мови.
Мене цей проект мотивує здобувати нові знання, знання, яких я ще не бачив, знання, які я ще не чув. І тому я готовий продовжувати брати участь в цьому проєкті, працювати і удосконалювати себе.
Це дуже класний проєкт, в якому можна навчатися, підготовлюватися і вивчити англійську мову. І я сподіваюся, що я далі буду навчатися в європейській країні.
Я беру участь в цьому проєкті, тому що я хочу вивчати поглиблено математику.
Мені дуже подобається брати участь в вашому проєкті. Мені подобається математика, також англійська. Я зацікавлений в вашому проєкті.
Я дякую вам за цей проєкт, за те, що я тут можу знайти нових друзів, я тут можу розвивати англійську мову та математику. Дякую вам, те, що ви даєте таку можливість нам, дітям, розвиватися в цьому напрямку.
Мені подобається в цьому проєкті те, що я розвиваю англійську та математику.
Ця програма залучає креативно і критично мислити. Завдяки цій програмі я поглибила знання з фізики, математики, інформатики та англійської мови. Мені подобається брати участь у цій програмі.
З цим проектом підкращити свою іноземну мову і поїхати за кордон.
Я хотів покращити англійську мову та математику, і цей проєкт дає можливість подивитися на світ іншим ракурсом та відвідати визначні місця.
Участь у проєкті дає нам можливість краще вивчити основи математики та логічне мислення та покращувати свій англійський.
Також вступити в європейський вуз і відбудовувати свою країну.
Ну, дякую організаторам цього проєкту за можливість участі.
Перш за все, це дає можливість покращити знання англійської мови та отримати досвід спілкування іноземною мовою. Окрім того, багато цікавинок всяких розказують, математичних, фізичних. Ще є можливість поступання за кордон, що теж немаловажно.